Всіх вітаю на каналі. Я анонсував, що буде в нас обнова в господарстві. Значить, от би такий навантажувач та й в кожну хату. Приїхав нам новий, ще новіший фронтальний навантажувач Maximum Pro від компанії ГАЛТЕХ. Саме цікаво, що виробник цієї техніки завжди прислухається до клієнтів. Те, що ми хотіли давно, те, що ми казали, вони нас почули і зробили отаке от рішення, що дуже-дуже для нас, ну якби нам це подобається. Нам подобається, тому що оцей вузол на попередньому навантажувачу мав певний невеличкий недолік, не суттєвий, але він був. Провертало палець, наприклад, оце ось тут. Там менше навантаження, а тут ось у нас невеличка була проблемка. Провернуло. Щоб цього запобігти, вони вирішили зробити отакий інженерний хід. От так от, як в імпортних уже навантажувачах. І я вам скажу, що це дуже-дуже правильно. Із цікавого, вже новий гак зробили потужніший. Плюс він йде телескопічний. Зараз хлопці розвантажать, потім почепимо на трактор і покажемо його в роботі. Він видвигається. Отут, я так розумію, пальчик розштопорюється, і він туди-сюди входить, виходить. Можна ще міняти угол. Якщо треба там заїхати, наприклад, в тентовану фуру десь чи ще щось, теж пальчик вийняв, переставив на інший отвір, нагнув його і все чотенько. Тобто удобно, удобно, так воно должно бути. Можуть бути різні вантажі, якісь незручні, кудись треба заїхати, або під штору, там, наприклад, фуру, да, приїхали, треба розгрузити беги. От оцим апаратом можна максимально акуратно і зручно підлаштуватись. Ну і, звичайно, вила. Вила – це взагалі перевага тут капітальна, питань нема. Майже пів маніту в мене, можна сказати, з цим агрегатом. Повністю розв'язує руки в роботі із різними вантажами на базі трактора ем те зе. Штука отака. В комплект до даного навантажувача входить розпредільник болгарський, джойстик італійський, троси обов'язково, кріплення до джойстика. Тоді е, траверси, ті, що е, держать саму, е, саме це кріплення до задньої осі трактора, чіпляється це все діло, і відповідно різьбою фіксується. Тут все воно чітко, можна все виставити, натягнути, щоб не було ніяких люфтів. Ну, це обов'язково, тому що е, це виходить такий скелет е, даного навантажувача. Він підсилює трактор, не рве тоді лонжерони, ну і трактор такий буде тоді моцніший, одним словом.
Так, що хотів іще сказати з головного. Е, обов'язково все це обладнання, яке мені привезли, тестувалося на заводі. Е, з чого я це зрозумів? Ну, я й до цього знав, але ще й покажу вам наявний доказ. Ось видно фарба зеленого кольору. Що воно значить? Це значить, що навантажувач чіплявся, провірявся, піднімало, не піднімало. Все, коротше, вони оттестовували на заводі в своїх фабричних умовах. І в будь-якому випадку нам уже прийшло обладнання, яке працює, а не яке нам треба підганяти вдома в домашніх умовах. Так що це дуже великий плюс. Ось теж ще один покажу вам. Бачите, фарба видно. Я так замітив таку невеличку деталь, і ця деталь дуже важлива. Я тільки що дзвонив до інженера, кажу, що воно десь стояло. Ні, каже, все робили в заводських умовах, провірено, щоб ви не переживали, щоб просто поставили на цей тракторець і поїхали працювати. Старі лонжерони знімаємо. Ось вони теж вже зняті, це вже їх у нас купили. Чоловік пізніше трішки приїде, забере. От. Ну і будемо ставити, відповідно, новесенькі. Так що, колектив, робота попереду. Не перемикайтесь, підписуйтесь на канал, покажу вам все саме найцікавіше. Давай подивимося розпредільник. Новесенький. Болгарський. Мені нравляться дуже оці е, кришечки.
Угу.
Вони такі запобігають пилюки. Чистеньке все должно. І бач, по різному кольору розподілені, щоб можна було не переплутувати, бо ми вічно їх путаємо, підв'язуємо всякі шнурки, а тут все по кольору.
Ну, все одно в мене два наоборот буде, бо я на виворот ковша неудобніше.
Да? Ну так, оцей, оцей переміняєш, зелений туди поставиш, щоб воно соответствувало.
Ну да.
В общем, да, Болгарія. Бадехост. Видно он, апарат. Дуже якісні. Ні разу не текли в мене. Я задоволений, так що рекомендую. Тут теж всі є і ці, і клапан оцей спеціальний є, щоб воно переключалося. Коротше, штука хороша. Все, будемо сьогодні ставити. Так, джойстик у нас італійський.
Кнопочка вже зроблена, не буде нажиматися як так.
Ага, кнопочка трошки тугіша.
Та ні, збоку вона трохи. А по центру вона.
А, чуть-чуть зміщена, да, я поняв. Так, саме по собі кріплення тут теж таке ж. Коротше, да, джойстик м'якенький. Ага, клас. Супер. Все будемо зараз ставити, дивитися, провіряти. Ну і, в общем, вам показувати. Так, колектив. Інструмент не обманеш. Давайте поміряємо діаметр штока. п'ятдесятка. Зараз отак трошки рівніше клац. Все, п'ятдесятка, сто відсотків. Так, дивимося менший. А до меншого я зараз і не доберусь ніяк. Не доберусь, це точно, а може й доберусь. Доберусь. Та такий самий, теж п'ятдесятка. Теж п'ятдесятка. Штоки однакові. По діаметру. Так, цікаво тепер що? Поміряємо ширину стріли самої із добавками з усім. Ота ширина стріли, дивіться самі. А, сім сантиметрів. Ну, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят міліметрів. Беремо. Оце ширина стріли.
Доволі, доволі моцно. Це з цими добавками, з цими ж накладками, тому що вони підсилюють ці ребра жорсткості. Тут, наприклад, як у нашому старому не було цих всіх речей, то тут вони додали. Добавили ось сюди шину, обов'язково поклали лист металу. Ну, відповідно, сюди, тут, де в нас кріпиться сам шток. Це великі молодці, звісно, хоча тут не рвало в нас і на старому ніде нічого. Воно тримало капітально. Ну, хлопці вирішили ще його підсилити. Таким чином пішло воно в плюс. Так, е, штоки, штоки у нас кріпляться, чи верніше не кріпляться, а тут стоять у нас на е, проушинах підшипники, шески. Вони змащуються, дивіться, видно все. Бачите, я так його граю. Це, до речі, за рахунок цього вони будуть більш довговічніші. І, відповідно, оцей палець зафіксований отаким от фіксатором. Таким чином він не буде провертатися там на випадок, ну, не знаю, там, чи буде якась нагрузка додаткова, чи хтось забуде, наприклад, змастить, хоча ми це, за цим слідкуємо, то це величезний плюс, однозначно. І тут же ж так само, в общем, кругом усі оці пальці, кругом вони фіксуються на отаких от пластинах. Це як вже як в імпортних навантажувачах. Я це бачив і на джей сі бі-шках, і на Metal Fudge. Дуже правильне рішення. Тут ж так само, відповідно. Бачите, все зроблено по уму. Що тоді ще є? Штанга рівня або положення ковша самого. Вона там фіксується. І коли ковш ми вивертаємо, оператор бачить, де оцей поводок. Чи він ближче, чи далі. Ну, це все діло, як то кажуть, корисне, воно зайвим не буде. Хоча вже з досвідом люди цим і не користуються, на нього ніхто й не дивиться. Але для новачків хай буде. Так, із новинок. Тут є зйомний ніж, фіксується він на болтах. Якщо у нас він трішки підтерся, открутили, викинули, поставили новий і працюємо далі. Товщина самого ножа, давайте заміряємо, щоб бути чесним, дванадцять міліметрів. Бачите, ну то з фарбою теж до тринадцяти, дванадцять, дванадцять міліметрів. Ось він, ось вона товщина. Все, все чітко. Поміряв, дванадцять міліметрів, це нормально. Це нормально. Тут, бачите, потай. Зроблено так, щоб воно ніде нічого не рвало, не одірвало. І плюс ідуть ще додаткові ножі бокові, для того, щоб розрізати масив, типа там зерно, там, не знаю, сніг, ґрунт. Хоча для ґрунту у нас окремий ковш. І це можна, ну не бажано. Все-таки це для зерна. Якщо для зерна, то так воно і повинно бути. Так, стінка самого ковша у нас вісім, ну десь вісім з половиною. Ну, беремо вісім, бо тут фарба ще вісім міліметрів. Стінка ковша.
Ну, а сам по собі ковш на один і два куба, як ви бачите. В принципі, його достатньо. Кукурудзи влазить вісімсот п'ятдесят кілограмів, соняшника чотириста — чотириста п'ятдесят, дивлячись, яка натура. І тут дивимось кріплення, які, які оці ж ребра жорсткості та тут у нас зроблені. Так, тут метал у нас, а ну ж, давайте поміряємо зараз, який тут метал. А тут іде метал дванадцятка. Тоже, бачите, така от, не слабо, не слабо. дванадцять міліметрів. Я думаю, що його ніде ні розігне, ніде нічого, тому що з такою товщиною і плюс же ж добавлені ще додаткові ось тут ребра жорсткості. Це також плюс однозначно. Ну і що я можу сказати? Е, толково все зроблено, грамотно. Е, не жаліли хлопці ні часу, ні металу. Сварка вся капітальна, проварена просто ювелірно. Немає ніяких ні зауважень до швів, все зроблено по красоті. За що сварщик від мене отримав окреме дякую. Я думаю, що гостинчик йому сподобається. Так що я своє слово тримаю. Сварщику передай. Ножки. Ножки зроблені з металу. Зараз поміряємо. Так, ну, шестерка. Шестерка метал самої ножки. Нехило, нехило, я вам скажу. Щедро. І в нас ще стоїть додатковий електромагнітний клапан. Імпортний, болгарський, Бадехост двадцять третього року випуску. Коротше, толкова штука. Уже у нас він працює не один сезон. В принципі, вже другий сезон ми на ньому тестуємо. Тестуємо челюсний ковш, то ніде ні підтьоків, нічого, все чудово. Єдине, що ми гралися трішки з цими муфтами. Муфти були гідросиловські, зараз тут поставлені імпортні швидкороз'ємні муфти, то з ними взагалі ніяких не повинно бути проблем. Ну і ці ж бачу магістралі, також вон там маркировка в них є. Скоріше всього, що це німецькі, бо я знаю, що такі німецькі ставлять. До них то взагалі там можна і не дивитися. Це можна сказати, скільки служби буде самої стріли, тільки й служби буде оцих патрубків. Вони ні ржавіють, ні, ніде ні лопаються, ходять вони капітально. Питань нема. Все продумано, все грамотно, виводи всі зроблені чітко, щоб шлангочка, бачите, тут навіть отакі дрібниці, вони тут подовжувач поставили, щоб шлангу ніде не терло, не, не заламлювало. В общем, великі-великі молодці, що я можу сказати. Якби не було, наприклад, цього подовжувача, у нас би шланга б терлася б десь об цей гідроциліндр, а це ж воно некрасиво і це воно трошки не по феншую. <laughs> А тут все зроблено чітко. Бачите, ніде нічого зайвого, все так прям ергономічно. Ну, що я можу сказати, нова техніка. Дуже приємно, що українські виробники дослухаються до своїх клієнтів, беруть усе до уваги і роблять усе тільки на якість. Так що ростуть. Можна сказати так, що, бачите, тут навіть теж муфточки всі замки е, закриті резиновими такими кольоровими заглушками. Це все іноземного виробництва.
Прекрасно. Ну, гідравліка Паскаль. Видно, що тут, скоріше всього, що це італійська. Не знаю, нема маркування. Яка країна виробник. Ну, там, мабуть, Італія, Паскаль. Ходять хорошо. В общем, що я можу сказати, колектив? Е, Техніка достойна, техніка варта уваги, варта тих грошей, які за неї просять. Е, Вже в мене такий апарат отслужив більше двох тисяч тонн, від, відвантажив більше, ніж дві тисячі тонн. І я вам скажу, зауважень до нього не було ніяких, крім оцих дрібничок на одному узлі в мене, е, ну як би, покажу пізніше. Трішки був один маленький нюанс. А то все остальне взагалі без зауважень, без нарікань. Ну, техніка чудова. Е, є в них менші моделі, які йдуть на М Т З вісімдесят два, для того, щоб не ламати передній ведучий міст. Трошки легша є версія, бо це все-таки трактор, е, буде тягати балочний, з балочним мостом, то на нього, в принципі, нормально. На нього ця вага не проблема. А якщо у вас менший, вісімдесятий або вісімдесят другий М Т З, або М Т З без балочного моста, для вас підійде ГАЛТЕХ тисяча п'ятсот. Оце таке. Так що заходьте на сайт, посилання я залишу під відосом, е, номера телефонів, ви завжди дозвонитеся. Якщо не дозвонитесь, там є інший телефон, так що питань з цим не буде. Що ж, колектив, можу рекомендувати дану техніку, вона дійсно достойна. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, все буде Україна!